До чого тут гроші? Я думаю, що багато хто з вас вже зрозумів, а якщо ні, я додам, гроші – це енергія. І тут важливий момент на негативні, ну, умовно негативні, бо я не вважаю, що є щось сто відсотків хороше, сто відсотків нехороше, це все умовне. Но ми розділяємо, ми знаходимося з вами в такому е, світі, де з'єднується матеріальне і духовне, багато подій стається, і ми так чи інакше е, вважаємо їх, скажімо так, не дуже хорошими. Так от, на негативний стан потрібно набагато більше енергії. І ви можете відслідкувати, коли ви в розпачі, або ви там відчуваєте злість, або якщо ви роздратований, дуже багато енергії уходить на те, щоб повернутися в ресурсне становище. Дуже багато. І просто уявіть, скільки всього ви могли би зробити в цьому житті, якщо ця енергія пішла би у мирне русло, а тим паче в русло, яке може принести вам дохід або направити це в реалізацію. Буквально сьогодні я розмовляла з дівчинкою, в якої проблеми у відносинах. І ці проблеми зжирають стільки енергії, десь промовчати, десь поругатися, поскандалити і так далі. Ця вся енергія йде повз. А якщо всі тут знають, що гроші – це просто енергія, уявіть, що просто в той, в той момент, коли ви не відчуваєте себе, коли ви, да, я не володію собою, в цей час гроші такі йшли до вас. Я е, весь час таку картинку розказую. Ваші клієнти з вашими грошима йшли тільки що до вас, хто-то їм, е, хтось розповів, от ще є Катя, вона така і так далі. І я вирішила піти і поскандалити з чоловіком. І ці клієнти такі, о, Макдональдс! І, і пішли туди. Ілі, о, там, Света, Наташа і так далі. Вони просто пішли в іншу сторону. І вам здається, що нічого не змінилось. Але в цей час чому вони не можуть дійти до нас? Бо в нас в цю хвилину немає енергії, яку ми можемо їм віддати і поміняти її на наші гроші. Подивіться ще на гроші з тієї сторони, що у клієнтів є ваші гроші. А ви повинні віддати їм те, що їхнє.
Можливо, колись, і я люблю ці історії, ви домовились ще до того, як народилися, що ви зустрінетесь і ви, і ви віддасте їм пользу, а вони принесуть для вас гроші, для ваших звершень, матеріальних якихось речей. І ви їм це пообіцяли. І просто злили на те, щоб ну, кудись на негатив це потратити. Але це дуже легко сказати, що з цим робити. І що ще, що позитивний стан якраз генерує цю енергію. От в кого було таке, що вам дуже добре, і ви можете там цілий день гуляти Європою, не знаю, там по якомусь місту. Ви устали, вечір, ноги гудять, а енергії стільки, що ви не можете спати. От я бачу руки, дякую. Це коли ми робимо те, що ми любимо, це завжди генерує нову енергію. І питання не в тому, де її брати. Ми всі народилися з енергією. Кожен день ми її робимо. І питання в тому, як зробити, щоб вона не втікала в, в ті дири, куди ви її зливаєте. Чому я кажу ви? Бо ніхто, ніхто, почуйте мене, ніхто в світі не може забрати вашу енергію без вашого дозволу. Ніхто. І коли кажуть, там прийшла сусідка і викачала з мене всю енергію, це ми дозволили собі спілкуватися з людиною, з якою ми не хочемо спілкуватися. Це ми боялися вигнати любих родичів, які вже три тижні живуть у вас вдома, і нам здається, що вони з нас цю енергію стягують. Ні. Це ми добровільно або несвідомо її віддаємо. І питання не де її взяти, а питання в тому, чому ви її зливаєте. І якщо ми про це не думали, то це класний момент, щоб про це подумати і перестати це робити. Так, далі. От дивіться, негативні емоції, коли ми їх відчуваємо, це можуть бути різноманітні. Як оприділити, якщо вам не окей, то це негативна для вас емоція. Все. А вона робить з вами той самий стан, коли ви починаєте випромінювати ті самі низькі вібрації. Це теж умовно. Я всі, всі ці графіки не додавала в презентацію, ви можете погуглити там від розпачу до е, енергії любові, безумовної, да? Ну, условно, низькі вібрації, умовно. І світ відображає нам негативом. Це коли я встав, всі мене бісять, тому що я вчора втомилася, робила не те, що я хочу, не з тими, з ким я хочу, ходила на роботу, на яку я не хочу, вже не можу дивитися. А я в цьому стані прокинулася, а тут ходить чоловік з, з бородою. Вібрації і йому, на всяк випадок, знизила, і собі. Вийшла, а там нагиркали, там послали, там обсчитали, і, і світ поганий. І нам здається, що проблеми зі світом, а вони не там. І таке, таке ж коло – це позитивні емоції, які нам генерують високі вібрації. Ми потрапляємо в вібрацію ем, любові, вдячності, радості, коли вам добре. От згадайте момент, коли навіть після тяжкого дня ви приходите, а там ваша дитина чи е, ваші батьки, можливо, ваш чоловік. І ви відчуваєте ці вібрації, і світ завжди відображає вам успіхом. Я чому назвала це успіх? Бо для кожного це своє. Для когось це гроші, для когось це е, події, які вас наповнюють. Тобто, е, що тут добре? Що і одне, і друге коло, і одне, і друге, воно, вони замкнуті. І це і погана, і добра новина одночасно. Чому? Якщо ви постійно а, в красному колі негативних емоцій, негативних вібрацій, негативних подій, все трапляється, як, так, трапляється само, саме собою. І це тому жертві дуже важко побачити, що це вона це створює. Їй здається, що, що це винні всі. Влада, сусіди, батьки, що не додали. В мене недавно на роботу, до мене в роботу прийшла, хотіла прийти дівчинка, яка мені сказала, мені тридцять вісім років, і мама винна, що в мене немає бізнесу. І я така, welcome, будемо працювати, але е, щось пішло не, не так, вона не, не дійшла. А, і нам здається, що це просто якась автоматична історія, вона просто трапляється.
І в цьому колі теж, воно теж замкнуте. Якщо ви в ньому знаходитесь, це теж виходить автоматично. От ви бачили сьогодні Аню, ви сьогодні бачили е, Богдану, які не напрягаються. Да? От саме гроші до них йдуть, клієнти до них йдуть, люди їх люблять, вони не упахиваються, ну я впевнена. І начебто саме собою все виходить. Але і це так, і не так одночасно. Зараз ми про це поговоримо. Так, як розірвати перше коло і потрапити в друге? І відповідь дуже проста. Просто працювати над своїм станом. І наш стан вирішує дуже багато. Я думаю, що практично все. Усі, абсолютно усі бажання. Я декілька років вела гру про бажання, я про це дуже багато знаю. Приходять до нас через наш стан. Тому що ви можете робити просто величезну кількість практик, але, але якщо у вас інший стан, нічого не спрацює. Тобто, е, от зараз я приклад, мабуть, вам наведу. Коли ви хочете, ну, може поїхати у відпустку, так, і ви відчуваєте, як ви вже лежите там під пальмою, вітер дує вам волосся, розвиває, вам гарно, тут вам кокос принесли. І якщо ви потрапляєте в цей стан, ви вже вібруєте на цій е, частоті, і, і все починає закручуватись. Але якщо я так, я лежу, лежу я, медитація, музика бісить, текст бісить, ну я читаю кожен день, так, я лежу під пальмою, відійдіть звідси всі. Ну, ви ж розумієте, скільки б разів ви це не повторювали, якщо ви не в тому стані, де ви вже там, ніяка пальма вам не світить. І наше звершення приходить к нам через стан. І наші гроші теж приходять к нам через стан. Стан для мене це одна із найважливіших частин, тому що для мене вона перша. Бо слова – це добре, текст – це добре, афірмації – це добре. Якщо ви не в тому стані їх робите, воно не працює. А можна не знати все. Тобто, ну, уявіть, мій чоловік не робить медитації жодної. Одного разу він пішов зі мною на йогу, і коли була шавасана, хто знає, що це? Це коли ти лежиш так, <laughs> вже після практики, він хропів так, що ми просто реготали всією групою, він нам зірвав всю шавасану, бо я не могла його добудитися, і він, він нічого цього не робить. Але зараз я стою тут, а він з дітьми в спа.
Розумієте? Він там об'їздив пів світу, в нього чудова дружина, шестеро дітей, і йому не потрібно було їх народжувати. Не завжди потрібно робити ці практики, але робити це буде дуже е, прискорювати, і це буде швидше. Так, замкнуте коло позитивне дає нам енергію. Тобто, якщо ми на позитивній енергії, з нами ми вібруємо, скажімо так, це я теж умовно все називаю, я думаю, що тут всі прокачені знають, про що я, що я маю на увазі, і це генерує в нашому житті от ті самі позитивні події. Виступи, як в мене зараз, клієнти. Так, потрібно приміняти інструменти. Так, я теж прогріваю, продаю, теж в мене є там система запусків і так далі. Но стан – це те, з чого все починається. І без нього не працює. Якщо ми даємо в світ, коли це замкнуте коло, позитивні вібрації, позитивні емоції, вібрації і події, якщо ми це робимо із дорослої позиції, що це означає? Мені дуже добре, мене розпирає, я підходжу і кажу, тобі потрібно. Чому я про це кажу? Тому що чотирнадцять років тому, коли я стала консультантом з грудного вигодування, я підходила до матусь з дітьми, у яких пустишка, і казала, що це недобре. Боже, простіть мене, без запиту. І мені здавалося, що я рятую світ, що від цієї пустишки може бути відмова від грудей і так далі. Але мене не питали. Тобто, якщо ви це робите як дитина, а тільки дитина робить без грошей ці речі, то це теж призведе до чого? До обесцінювання. Вас в якийсь момент можуть, можуть просто послати і сказати, йди туди, куди йшла. Но якщо ми це робимо з дорослої позиції, беремо за це гроші, якщо ми це робимо професійно, якщо ми це, те, що ми не хочемо робити, делегуємо. Там, в мене там рілсмейкер є, в мене є людина, яка займається ютубом, в мене є наставники, в яких я брала інструменти, як там робити запуски і так далі. Якщо ми це робимо з дорослої позиції, ми в цьому позитивному колі знаходимося постійно, і потім ви обертаєтесь на три місяці, ну окей, на чотири місяці назад, і я просто декілька слів скажу. Чотири місяці назад я жила в Турції.
А, мій дохід у місяць був великий. Мені, тоді мені так здавалося, це було дві тисячі доларів на місяць. Я дуже багато працювала, працювала тільки з індивідуальними клієнтами. У мене за двадцять третій рік було шість вихідних, а, але я відчувала, що щось не те. І от три місяці назад я пішла, пішла до Богдани, і зараз я заробляю менше, ніж мільйон на місяць. Можу поаплодувати. Я просто, дякую. Я просто вирішила, що я буду робити це на більшу кількість людей, тому що це приносить користь, я буду робити це як доросла. І події просто одна за одною самі трапляються. І це все залежить від стану. Найперше, най-, найважливіше тут згадати, що ми з вами творці. Це найважливіше. Творці нашої реальності будь-якої. Тобто от ті два кола, це про те, що ми створюємо і негатив, і позитив в нашому житті. І якщо ми змогли, як великі, просто великі творці, зробити таку низку проблем, довгові е, обов'язки, проблеми в стосунках, проблеми зі здоров'ям, якщо ми змогли стільки всього створити, уявіть, скільки хорошого ви зможете зробити і прекрасного в своєму житті. Це важливо визнати цінність негативного. Якщо, якщо в вашому житті трапляється якийсь негатив, це дуже важливо признати, для чого він. Ви можете навіть зараз от подумати, що саме негативне сталося з вами за останні п'ять років. Уявіть одну подію. Дайте нам відповідь і сам, самі собі, в першу чергу, якою людиною завдяки само, саме цій події ви стали. Не буває, що там немає нічого корисного. Не буває. Так не буває. Я дуже багато роблю індивідуальних е, розбірів. Один з них є в телеграм-каналі, я вам дам ку ар-код пізніше. Не буває ситуацій, які прийшли до вас тільки для того, щоб зробити вам боляче. Так не буває. Завжди там є користь, і після цього ми можемо е, йти далі.